Усім привіт! Це канал Boxing Review. І сьогодні наш випуск про найголовніший бій поточного року у боксі. Вже сьогодні, дев'ятнадцятого липня, на арені Вемблі в англійському Лондоні відбудеться грандіозний вечір боксу від промоутерської компанії Queensberry Promotions, головною подією якого стане реванш за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі між українцем Олександром Усиком і британцем Даніелем Дюбуа. Уперше вони билися в серпні дві тисячі двадцять третього року у Польщі, і Усик переміг технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Тоді на кону було три титули дабл ю бі ей, ай бі еф і дабл ю бі о, що належали українцеві. У ко-мейн-івенті британець Лоуренс Околі битиметься з бійцем з Південно-Африканської Республіки Кевіном Лареною за титул дабл ю бі сі Silver у суперважкій вазі. Також у карді виступлять ще два українські боксери. Даніель Лапін відбоксує з британцем Льюісом Едмонсоном у ліміті напівважкої ваги, а Владислав Сіренко поб'ється зі ще одним місцевим бійцем Соломоном Декресом у суперважкому дивізіоні. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від поєдинку разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Повертаємось до головних героїв. Олександру Усику тридцять вісім років, зріст сто дев'яносто один сантиметр. Він чемпіон Європи, світу та Олімпійських ігор. Зірка напівпрофесійної ліги дабл ю ес бі. Боксує професійно з дві тисячі тринадцятого року. Тут його рекорд двадцять три перемоги, чотирнадцять з них завершив достроково. У дві тисячі шістнадцятому році в статусі обов'язкового претендента відібрав чемпіонський титул за версією дабл ю бі о у крузера Кшиштофа Гловацький. Після двох захистів прийняв пропозицію виступити в турнірі суперсерії. Перемоги над Марко Хуком, Майрісом Брієдісом і Муратом Гасієвим принесли бійцеві титул абсолютного чемпіона крузервейта і місце в топ десять рейтингу найкращих боксерів світу незалежно від вагових категорій. З дві тисячі дев'ятнадцятого року виступає в хевівейті. У третьому бою в дивізіоні Олександр відібрав титули дабл ю бі ей Super, ай бі еф і дабл ю бі о у суперзіркового Ентоні Джошуа. Підтвердив перевагу над опонентом у негайному реванші. У дві тисячі двадцять третьому році, як ми вже казали, достроково переміг обов'язкового претендента за версією дабл ю бі ей Даніеля Дюбуа. Після цього у травні дві тисячі двадцять четвертого року відібрав останній чемпіонський титул до колекції, перемігши Тайсона Ф'юрі роздільним рішенням. У грудні в реванші здолав його знову, тепер вже одноголосним рішенням. Його супернику Даніелю Дюбуа двадцять сім років, зріст сто дев'яносто шість сантиметрів.
Дебютував на профірингу в дві тисячі сімнадцятому році. Тут його рекорд двадцять дві перемоги, двадцять одна з яких нокаутом і дві поразки. До дві тисячі двадцять третього року якихось знакових імен у послужному списку боксера не було, хіба що більш-менш відомі Кевін Джонсон і Разван Кажанов. У дві тисячі двадцятому році Дюбуа поступився достроково співвітчизнику Джо Джойсу, але все одно зумів випередити переможця. У наступному бою став тимчасовим чемпіоном дабл ю бі ей, побив Богдана Діну. А у дві тисячі двадцять другому році відібрав пояс дабл ю бі ей World у Тревора Брайана. У грудні того ж року Даніель ледь не програв Кевіну Лерені. Травмував коліно, але зумів переламати хід бою і переміг нокаутом. У статусі обов'язкового претендента вийшов на поєдинок з об'єднаним чемпіоном світу Усиком і програв технічним нокаутом. Закрив невдачу двома солідними достроковими перемогами. Спочатку завдав дебютні поразки Джарелу Міллеру і Філіпу Хрговичу. Після цього Дюбуа був переведений у повноцінні чемпіони ай бі еф без бою, коли Олександр Усик прийняв рішення відмовитися від титулу. А у вересні сенсаційно захистив титул, нокаутувавши топового співвітчизника Ентоні Джошуа. Бій реванш з Олександром Усиком – це безпрецедентна можливість для Дюбуа перемогти найсильнішого і найтитулованішого на даний час боксера планети та величезний шанс сходу увірватися відразу на Олімп світового боксу. Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із Лондона? Шоу у нас розпочнеться о двадцятій за Києвом та о двадцять другій за Астаною. Головна подія бій Усик Дюбуа два очікується не раніше двадцять третьої п'ятдесят за Києвом та о першій п'ятдесят за Астаною і Ташкентом. Однак час може змінитися в той чи інший бік, залежно від тривалості боїв андеркарда. Вечір боксу покаже стрімінг DAZN. В Україні бій транслюватиметься на відеоплатформі Megogo. Ну а для усіх інших, кому ця послуга буде недоступна, ресурс FightNews точка info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Всі посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше. Чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем бою реванша між кращими представниками надважкого дивізіона в сучасності – українця Олександра Усика чи британця Даніеля Дюбуа. Зуміє все ж динаміт вирвати перемогу у Усика та повернути чемпіонські пояси додому до Великої Британії? Чи Олександр знову доведе, що він найсильніший боксер у світі і вкотре переможе грізного велетня з Туманного Альбіону? А можливо, нас навіть і порадує достроковим видовищним фіналом. До якого результату зустрічі схиляєтеся саме ви? До перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу? І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео.
Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.